არ მინდა უთხრა, ჩემთვის უაღრესად მნიშვნელოვან ადამიანს,
Це вибір на користь демократії та більш стабільної економіки для нашої країни. Ми разом з нашим народом працюватимемо для досягнення цих цілей.
იმ ადამიანს, ვინც ჩემთვის არის და ყოველთვის
Ми маємо поважати думку більшості. Неважливо, чи ми згодні, чи ні з рішенням більшості. Це головний принцип демократії.
У Грузії закінчилася політична епоха Михайла Саакашвілі, обраний новий президент, кандидат нової правлячої партії «Грузинська мрія» пан Маргвелашвілі. Однак він зовсім не буде нагадувати собою попередніх грузинських президентів. І в часи першого грузинського президента після відновлення незалежності Звіада Гамсахурдія, і в часи його наступника Едуарда Шеварднадзе, і в перший період президентства Михайла Саакашвілі, перші 9 років Грузія була президентською республікою, зараз вона стала республікою парламентською, і у глави держави представницькі функції. Однак важливим є не те, а те, що зазнав поразки, остаточної поразки весь той політичний табір, який був пов'язаний з третім президентом Грузії, і стало очевидним, що опозиційність цього табору, вона буде довготривалою. Не справдилося сподівання тих, хто вважав, що за час, який пройшов між парламентськими виборами, які принесли перемогу грузинській мрії, і президентськими виборами, грузинський електорат розчарується у новій правлячій партії. Головним є те, що він зовсім не очарований тими, хто був при владі попередні 10 років, і що Михайло Саакашвілі залишає Політичну сцену Грузії без будь-яких компліментів і співчуття з боку переважної більшості своїх співвітчизників. В Україні зміни в Грузії, як правило, пов'язують не стільки навіть із реформами Михайла Саакашвілі, а з тим гострим протистоянням, яке було у Тбілісі і Москви всі ці роки, і побоюються, що це протистояння може змінитися на якісь особливі стосунки нового грузинського керівництва з керівництвом Росії, які зведуть на ні всі досягнення попередньої влади. Я вважаю, що це взагалі не має ніякого особливого значення, тому що грузинське керівництво не може домовитися із російським за очевидною причиною. Це причина Абхазії і Південної Осетії. Тут можна сказати, що Звіад Гамсахурдія мав також досить гостру лінію по відношенню до Росії. Цим Михайло Саакашвілі його нагадував. Однак Едуард Шеварднадзе, колишній член Політбюро Центрального комітету КПРС і перший секретар Центрального комітету Компартії Грузії, мав всі можливості домовитися з Москвою, якщо б для цього була політична площина. Замість цього він фактично програв війну за Абхазію. І саме в цей час почалася справжня суверенізація цієї колишньої грузинської автономії і суверенізація Південної Осетії, яка закінчилася вже в часи Михайла Саакашвілі визнанням Російською Федерацією незалежності цих двох територій. І вже формальним переходом фактично в зону геополітичного впливу сусідньої держави. Головним для Грузії є не це, тому що з Росією вона домовиться тільки тоді, коли всі ці питання будуть вирішені, а на це може бути потрібно 20, 30, 50 років. Головним є, наскільки грузинське суспільство дійсно змінилося в часи Михайла Саакашвілі, наскільки воно стало схожим на суспільства нерадянські, які позбавляються радянської спадщини. І це дійсно досить велике питання, тому що багато реформ, які були проведені в часи Михайла Саакашвілі у Грузії, були пов'язані швидше з презентацією самого реформаторського курсу, ніж із змінами у ментальності пострадянського суспільства, яке в Грузії не сильно відрізняється від суспільства українського чи російського. А чим відрізняється суспільство нерадянське від суспільства пострадянського? Тим, що суспільство нерадянське живе за законами, і тим, скажімо, країни Балтії відрізняються від своїх сусідів по колишньому Радянського Союзу, а суспільство пострадянське живе по поняттях. І ось цим якраз грузинське суспільство, як на мене, не так вже й сильно відрізнялося у ці роки від суспільств сусідніх країн, хоча були спроби з цим реально боротися. І тут потрібно віддати Михайлу Саакашвілі належне. Однак потім виявилося, що там в одному місці закон працює, в іншому він нівелюється життям за поняттями, в одному місці є бажання дійсно існувати за реальними правилами. В іншому місці є зловживання можливостями влади, і це, я думаю, досить серйозно відчули на собі наші колеги, грузинські журналісти. Тепер, саме тепер, після того, як влада змінилася, грузинське суспільство має здати свій найголовніший іспит, тому що була ілюзія, що Михайло Саакашвілі є головним гарантом усіх цих змін. Насправді, гарантом змін не може бути певна людина. І точно вже не може бути людина, за яку на перших президентських виборах проголосувало 95% населення. Така людина приречена на крах. Тому що величезні сподівання, які ніколи не можна виправдати. Найголовнішим гарантом змін є саме суспільство. Якщо суспільство не готове змінюватися, його не змінить жодний політичний діяч. Тому що політичний діяч справжній приходить якраз на вістрі очікувань суспільства, а не на вістрі своїх власних уявлень про те, як його треба змінити. І ось тепер ми побачимо, чи була епоха Михайла Саакашвілі епохою декорації, чи вона була епохою справжніх змін. Про це ми зможемо поговорити невдовзі. Хай щастить!